Привіт! Ти ж знаєш, інтернет – це такий величезний, просто неймовірний світ пригод. Але, знаєш, як у кожній крутій грі, тут теж є свої правила. Правила, щоб було і весело, і безпечно. Ну що, починаємо нашу місію?
Ну, звісно ж, хто ж не любить? В інтернеті ж стільки всього крутого. Можна і в ігри пограти, і щось нове для себе відкрити, і з друзями поспілкуватись, і улюблені мультики подивитись. Ну, просто все, що завгодно.
Так от, уяви собі, що це все величезний чарівний світ, і в ньому можна стати справжнім героєм, таким, що знає всі секрети і правила безпеки. Так-так, у кожного, ну от у кожного супергероя є своя таємниця. І в тебе вона теж є. Це твої суперсекрети. Давай дізнаємось, як їх надійно охороняти. Що ж це за такі суперсекрети? Ну, це вся та інформація про тебе, яку мають знати тільки найближчі. Уяви, що це ключ від твого секретного штабу. Його ж не можна давати кому попало, правда? А ось і найголовніші з них. Слухай уважно. От ніколи-ніколи не кажи в інтернеті своє повне ім'я, де ти живеш, номер твоєї школи чи номер телефону. Ці секрети – це, можна сказати, твій захисний щит.
Але ж спілкуватися і грати якось треба. Тому вигадай собі крутезне геройське ім'я, нікнейм, щось типу «Невловивий ніндзя» або «Королева єдинорогів». А замість своєї фотки – бац! І ставиш картинку з улюбленим персонажем. Це буде твій аватар. Класно ж!
Чудово! Твоя таємна особистість тепер під надійним захистом. Тепер поговоримо про те, як поводяться справжні герої, коли спілкуються з іншими в онлайн-світі.
І ось тут, мабуть, найголовніше правило. Завжди, завжди пам'ятай, по той бік екрана сидить така ж справжня людина, як і всі ми. І в неї, уявляєш, теж є почуття.
А справжні герої, вони ж які? Вони добрі та справедливі. Вони ніколи не будуть ображати інших, бо знають, що справжня сила в доброті. Тож просте правило – не пиши нічого такого, що не хотілося б прочитати про себе.
Такс, а тепер дуже серйозне питання. От уяви, спілкуєшся з кимось у грі, і ця людина раптом пропонує зустрітися. Що робити в такій ситуації? Подумай добре.
Правильна відповідь тільки одна, і запам'ятай її. Ніколи. Просто ніколи. Це супернебезпечно, бо в інтернеті хтось може прикидатися зовсім не тим, ким він є насправді. Тому жодних зустрічей з незнайомцями з мережі. Це закон.
Ну а зараз барабанний дріб, я розкрию тобі таємницю твоєї головної, найпотужнішої суперсили, тієї, що допоможе абсолютно в будь-якій незрозумілій ситуації в інтернеті.
От буває ж таке, правда? Сидиш собі, граєш і раптом бачиш щось дивне, або страшне, або хтось написав щось образливе. Що ж робити? Панікувати? Ні.
А ось і вона, твоя суперсила. Вона складається з двох простих кроків. Крок перший – спокійно, не бійся і нічого не відповідай. А тепер крок другий, найважливіший. Одразу ж розкажи про все дорослому, якому довіряєш. Мамі, татові, вчителю, будь-кому.
І запам'ятай, розповісти дорослим – це не означає скаржитись. Зовсім ні. Це означає бути розумним і сміливим, бути героєм, який знає, як про себе подбати. Це твій найсильніший і найкрутіший хід.
Мої вітання! Тепер ти знаєш усі головні правила і офіційно стаєш справжнім кібергероєм. Ура! Тож сміливо користуйся інтернетом, досліджуй, грай і пам'ятай, ти під надійним захистом своїх знань.